Привіт, малята! Рада вас вітати на нашому цікавому занятті. А про що воно буде, ви зараз дізнаєтесь, послухавши вірш. Будьте уважні. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки гарбузові, сини дочки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця гарбузова, я сестриця. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки гарбузові свояки. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід, усі живі та здорові, всі родичі гарбузові. Ой, гарбуз ти, перистий, і з чим тебе будемо їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене й вся приправа. Малята, чи сподобався вам віршик? Так. А про що він був? Так, про гарбузових родичів. А яких ви запам'ятали? Диня, вірно, хто ще був? Огірочки. Хто ще? Буряки, бараболя, боби, точніше старий біб, та сам гарбуз. Молодці, малята, згадали всіх. А тепер я пропоную перейти до цікавого, до малювання. Малята, а для малювання гарбузиків нам з вами потрібно фон. Я обрала е, зеленого кольору. Нам потрібна зелена фарба та червона фарба на тарілочці з водичкою. Та е, тоненьке, тоненький пензлик нам ще потрібен. Е, і нам потрібно яблучко. Дивіться, зараз дізнаєтесь для чого. Яблучко е, попрохайте матусю, щоб вона вам розрізала його навпіл. Дві половинки невеличкого. Бачите, яке воно невеличке? Беремо одну половинку. Будемо ми малювати гарбузика. Щоб намалювати гарбузик, ми будемо використовувати яблучко. Беремо нашу тарілочку з фарбою, вона в мене гарненько розмішана з водичкою, та вмочуємо яблучко в нашу фарбу. Ось так гарненько, бачите? Та прикладаємо яблучко на аркуш. Треба гарненько притиснути. Оп! Ще.
Притиснули. І ще. Притиснули. Набираємо ще фарби. Притиснули двома ручками і обережненько знімаємо. Можете додати ще фарби, якщо на яблучку закінчилось. Притиснули та зняли. І давайте ще останнє. Гарненько набрали, бачите, яблучко. І давайте ось тут зробимо. Притиснули і зняли. Ось тут в мене трошки не домалювалось, я ще раз натисну. Оп! О! Що в нас вийшло? Схоже на гарбузики? Схоже, але чого не вистачає? Не вистачає грядочок та хвостиків. Тому ми беремо пензлик тоненький, зелену фарбу вмочуємо та малюємо наші грядочки. Дивіться, проводимо хвилясту лінію, доріжки малюємо для гарбузиків. І тут так само обережненько, щоб не зачепити наші гарбузики. І останній рядочок гарбузики. Так, чого ще не вистачає? Хвостиків. Набираємо фарбу в пензлик та притискаємо. Раз, два, три. Та з іншого. Два і три. А тепер ми можемо намалювати невеличку, е, невеличкий хвостик нашому гарбузику. Так ось давайте. Оп! Він же ж росте на грядці в нас. Різні. Невеличкі, велику можемо зробити. І навіть, о, дивіться, яка краса, який в нас гарний гарбузики. Гарні гарбузики в нас виросли. А ще можемо, коли вже висохне, можемо, наприклад, біленькою або жовтенькою фарбою додати кісточки нашому гарбузику. Малята, за допомогою яблучка нашого ми зробили такі гарні гарбузики на городі. Малята, ваші роботи я чекаю. До наступних зустрічей!